Здорово, хулігани! В мене є для вас новини. Насправді, такий сьогодні трошки сумбурний день. Я приїхала на екзамен в сервісний центр і виявилося, що моя медична довідка згоріла 2 тижні тому. От тому, да, мені треба буде перездавати комісію. Я навіть не думала, що проблема може бути не в тому, що я здам чи не здам екзамен, а в тому, що мене до нього просто не допустять. От, але з хороших новин мені йде дуже-дуже крута посилочка новою поштою, і я вам зараз розповім. Коротше, я тут вставлю десь, я загалом останнім часом багато по інтернету з популяризацією камери Canon Mark G7X, там 2, 3, коротше, ось ці дуже трендові фото зі спалахом, особливо якщо вони теплі, можливо, навіть і без спалаху. Загалом ось ця культура DigiCam дуже-дуже мені подобається, і я насправді відносно давно придивлялася до покупки цифри, але, знаєте, це було дуже поступово. Тобто спочатку я така, типу, блін, а може купити цифру, потім я така, типу, ні, ну це багато грошей, окей, зараз дуже популярні якісь там цифри, там плюс-мінус 2010-х років, які якраз дають ось цей, типу, golden hour ефект, хтось називає його плівковим, хтось обсирає тих, хто називає його плівковим, каже, що, типу, не знає, ви не знаєте за плівку, я теж не шарю за плівку, мені подобається, от я вставлю тут референси. Називайте це як хочете, можете називати це 2010 вайб, вінтаж, плівка, я не знаю, просто контрастні фото. Мені байдуже насправді, як це називається, це те, що я хочу, і я хотіла фотік, який мені з цим допоможе, тому що зараз в мене iPhone 13 Pro Max, і мені не подобається його кольоропередача. Мені реально буквально подобаються тільки фотки, зроблені в Golden Hour. І якщо деякі фото можна витягнути просто підвищуючи теплоту, то деякі мені кардинально не подобаються, і мені навіть складно зрозуміти, чому. От. Тому, власне, я трошки дослідила питання і дійшла якраз до висновку, що це, здається, матриця. Коротше, що це саме деталі, які були притаманні в ті роки, і саме вони дають такий ефект. Тож, Я почала шукати, і за останні, я не знаю, декілька тижнів я накидала собі список з варіантів всього, що, як кажуть в інтернеті, може дати такий ефект. І це були, боже, я, напевно, дуже довго буду це монтувати, <laughs> але сподіваюся, що це буде комусь цікаво, окрім мене, тому що я любитель, але я дуже люблю фотографувати, і тому, якби, да, коротше. З варіантів були, по-перше, Nikon Coolpix S2500. Я, напевно, буду вставляти тут назву фотіку і якісь фотки, які були на нього зроблені. Далі я також розглядала також Nikon Coolpix S3100 з отакими фотками. Також Nikon Coolpix L25 з отакими фотками. Загалом я зрозуміла, що мені життєво необхіден якийсь такий ефект, напевно, побачивши Kodak Fix Pro FZ55. І це просто вау. Я погано розбираюсь в Lightroom, я не хочу накладати якісь пресети, я просто хочу щось, що дасть мені контрастні, сочні, теплі фото, максимально в такій варіації, яку можна буде зробити без додаткової обробки. Також розглядала Canon PowerShot A2000 IS. Пум-пум-пум, фоточки. А також Canon PowerShot A4050 IS. І, напевно, найбільшим діапазоном, який я для себе знайшла, був саме Sony CyberShot. Із них я розглядала Sony CyberShot DSC S730. Боже, як багато треба фото буде вставляти. Але ладно, я вже все це передивилась, в мене вже весь пошук в Тіктоці в цих фото, загалом в Гуглі, тому якби, <laughs> якщо хтось такий самий, як і я, то от це відео буквально для вас, буквально гайд по вибору. Також, власне, далі йдемо Sony CyberShot DSC, блять, C, DSC S2100. Отакі фотки на нього виходять. Що я тут стою з одного боку, правильно? Далі також я розглядала Sony CyberShot, також DSC W730. Окрім нього, також W320, W570 і також DSC W70. Але дослідивши абсолютно всі ці моделі, всі фотки, які на нього виходять, я зрозуміла, що вайб це, звісно, класно, але ну, мені бажано, щоб кадр не виглядав так, ніби я Протерла камеру об свій лоб, тобто Fairy Magic Blurry Effect – це прикольно, але якщо це обробка, і якщо всі фото будуть вайбові, але ну прям зовсім неякісні, то це мені також не дуже підходить. Тому мені потрібно якесь середнє арифметичне ось цих вайбових фото, теплої, класної кольоропередачі, але при тому, щоб хоча б більш-менш непогана якість в них була. Тому <laughs> я дуже-дуже довго браузила по OLX. Я думала завітати на Староконку, але я дійшла до висновку, що з OLX буде простіше, тому що, ну, по-перше, не треба витрачати свій час фізично, хоча загалом я витрачаю свій час не фізично, тому якби ладно. Але я можу просто загуглити модель і у вільному темпі передивитися хоч 2 години відео, які фото виходять на цю камеру, і якби це буде ок. От, тому це мені було зручніше. Я до себе дійшла до висновку, що в мене є інші навіть фото-бажанки від 200 доларів до там багато-багато тисяч, і саме на мильницю 2000-х років я не хочу витрачати більше ніж 2-2,5 тисячі. Це був плюс-мінус мій бюджет. А якщо я би знайшла щось супер-пупер вау до 3, можливо, тисяч, то якби да, деякі я бачила там і за 5, і така типу, блін, а можливо, воно того вартує. А як якраз, напевно, Sony Cybershot DSC V570 і Kodak Fix Pro FZ55, але мені не настільки вони так сильно подобаються, щоб замість 2000 платити 7. Тому так, <laughs> список требувань в мене був дуже великий. І на своє диво, приблизно за пару тижнів середньої активності пошуку я знайшла ту саму камеру, і мені сьогодні її відправили. На жаль, <laughs> вона знаходиться зі мною в одному місті, але дівчині було незручно, щоб я фізично під'їхала, хоча я була готова, а я рідко коли готова комунікувати з людьми. От, тому я розповіла вам трошки тут передісторію, поділилася, так би мовити, своїм досвідом. І завтра ми разом з вами, коли вона прийде, підемо її забирати, зробимо розпаковку і зробимо затест. І я сподіваюся, що я буду знімати головне відео, також фото, які я роблю на свій 13 Pro Max, і також, власне, фото, які я зроблю на свою <laughs> нову digital камеру. Взагалі, я дуже сподіваюся, що я заберу її з пошти і з нею все буде нормально, але наче дівчина така добросовісна попалась. І Поділюсь з вами ближче до кінця, який, власне, був бюджет у всього цього задоволення, тому що я ж кажу, в мене є якісь мої моральні принципи, тому що я, ну, не те, щоб скряга, але, ну, блін, я вже сказала, що, типу, ідеальний мій бюджет — це 2-2,5 тисячі, але якщо я зустріну щось супер-пупер вау, я в цілому і готова заплатити. Вік вже такий, <laughs> коли хочеться один раз, можливо, дорого, але нормально, якісно, перевірено і так далі. Тому, да, я поділилася, я просто дуже-дуже excited, я дуже сподіваюсь, що вона буде нормально запакована, що вона повністю працююча, тому що вона має бути повністю працюючою. І сподіваюся, що вже завтра ми підемо з вами тестувати. З вікном зараз просто краса, зараз в розгарі осінь. Частина дерев вже повністю без листя, але частина має його опавше листя. В мене тут поруч досить недалеко парки, тому це має вийти дуже-дуже гарно. І також я вам ще покажу, які налаштування я знайшла якраз для того, щоб добитись ось того ефекту. Тому <laughs> я дуже сподіваюся, що все буде good, що все буде cool. І зустрінемося завтра на шляху на пошту. Так, сьогодні вже насправді навіть не наступний день, а через день. Вже супер-пупер гарне сонечко, я нафарбувалась, я щось типу вклала волосся, яке, до речі, нещодавно підстригла. Я досить непогано вдяглась, принаймні цікавіше, ніж зазвичай, просто <laughs> толстовка і джинси. Я дуже-дуже сподіваюсь, що це буде не дарма, я заберу фотик, і він буде дуже класним. І ми з вами підемо зараз все дивитись, фоткати і так далі. Отаке у нас сьогодні сонечко.
Гарного дня.
Суто теоретично, якщо хтось з вас <laughs> здивується, що я супер-пупер радію фотіку, який у більшості є, там, я не знаю, у бабусь чи щось таке, то у мене ніколи не було цифри. Це просто... <laughs> Я не розумію, чому свого часу ми недооцінювали це, тому що вона настільки легка, що я зараз її просто зважу. Пані та панове, 122 грами. Ну що це таке? Ну що це таке? Про всяк випадок зазначу, що абсолютно всі фото тут ніяк не оброблені, як на цифру, так і на телефон. І також пропоную вам подивитись на інші фотки, вже зроблені на цей раз тільки на цифру.
Як то кажуть, it's been a while. Насправді, з запису минулого відео пройшло вже, напевно, десь півтори-два тижні, тому я активно користуюся своєю новою мильничкою, і я просто в захваті. Звісно, інколи фотки на неї виходять абсолютно не ідеальні, інколи, насправді, в мене є відчуття, ніби телефон був би набагато краще, але це <laughs> все настільки вкусовщина, що в цілому мені реально здається, що це дуже індивідуально і, знову ж таки, дуже сильно залежить від вибору саме моделі, фірми і загалом від того, що знаходиться всередині в <laughs> цій штуці. Тож, я вже з цією мильничкою з'їздила в Польщу. Чекайте, не сподіваюся, що наступне відео буде влог з Польщі, з концерту Big Time Rush. І що я хочу сказати? Це менш мобільно і <laughs> менш зручно, ніж телефон, тому що телефон набагато більш сучасний, він реагує набагато швидше. Тобто ти можеш просто навіть його не розблоковувати, просто включити, свайпнути екран, натиснути на одну кнопку дуже швидко. Скоріше за все, фокус не буде нікуди губитись, телефон буде роздуплятись досить швидко, і в цілому можна фоткати досить непринужденно. Тобто, якщо, наприклад, ти хочеш <laughs> сфоткати когось, ну, там, я не знаю, дуже сподобалась зачіска в дівчини, але, ну, типу, просити сфоткати зачіску — це дивно, але хочеться якось так, щоб це не було дарово. І, типу, для якихось таких фотографій, або якщо, наприклад, ви просто боїтесь фотографувати у публічних місцях, але, наприклад, там хочете написати відгук на кав'ярню чи просто виставити фотку звідти, то з телефону це зробити набагато непомітніше, це привлікає набагато менше уваги і так далі. В той час, як, от, наприклад, камера, їй от скільки часу треба, щоб роздуплитись, певний час для того, щоб сфокуватись і сфокусуватись. Боже, ну і фотка вийшла. І певний час якраз для того, щоб зробити фотку, для того, щоб її зберегти в галерею. І так далі. Ну і, власне, для того, щоб її теж виключити. Тобто В кращому випадку у вас на один знімок піде десь півхвилини, а в гіршому більше, і це не дуже зручно, плюс особливо враховуючи нюанси з фокусом. Ця штука, якій вже майже 15 років, набагато гірше пристосована до того, щоб фокусуватись, особливо якщо, наприклад, ви фоткаєте архітектуру, де би у вас фокус не стояв. Ну, загалом на телефонах буває з цим складно, тому що небо і можуть бути пересвіти, але все одно в якихось таких штуках це може бути складніше. Але якщо ви фоткаєте зі спалахом, то це просто вау. Окей, власне, підводячи підсумки, Image Mode – це загалом, типу, якість. Якщо ви хочете зробити зернисту картинку, то можете тицяти менше. Тут скільки у вас є, в цієї мильнички просто максимально це 14 мегапікселей, тому в мене стоїть 14. А якщо вам подобаються ось ці супер жовті, затишні, теплі фото, то баланс білого ви ставите на cloudy, як воно хмарно, здається. Це я хз, що ISO у всіх стоїть від 100 до 200. Чим яскравіше картинка, тим менше ISO. Тобто, якщо ви хочете фоткати десь типу в темряві або просто там, де дуже погано видно, то краще виставити більше, але тоді, здається, теж воно буде більш, як воно? З шумами. Color Options, в мене стоїть Vivid Color. ХЗ, наче прикольно інколи, якщо є там, наприклад, якийсь неон чи щось таке, воно може бути дуже <laughs> занадто. Але в цілому кажуть, що якраз саме вибираючи Vivid Color, буде ось цей типу вінтажний ефект. Фокус в мене стоїть по центру. Здається, до цього стояв чи то мануал, чи то авто, і в мене всі фотки були на фокусі, тому я побачила, що багато хто рекомендує зберігати по центру, і в мене теж стоїть по центру. І автофокус мод, здається, я його не міняла, і він був ось такий. І в цілому це все, це всі налаштування. Я можу тут одним кадром залишити, щоб вам було простіше, і ви могли заскрінити і все, <laughs> і мати такі фотки супер-пупер класні. Вони, здається, плюс-мінус в цілому на будь-яку мильничку всі ставлять приблизно такі самі налаштування.
Так, ну я, як завжди, як ви вже знаєте, я завжди забуваю записувати або початок, або кінець, тому прощаюсь з вами вже в такому вигляді. Сподіваюсь, що для таких, як я, принаймні, це відео було корисним, що воно вам сподобалось і що вам було цікаво понаблюдати за цим експериментом. Дякую вам за увагу і до зустрічі в нових відео.